Дівчата та хлопці, всім привіт! У нас новий день. Ви пишете, знімай більше, виходь в ефір. Сьогодні буде, напевно, багато Владіка. Так розповідати насправді нема що. Ми з Юркою вийшли погуляти. Малий сьогодні в обід, я завжди кажу, да, що класно спить там 2,5 години, буває й 3. Сьогодні чогось він 50 хвилин поспав, але у нас прорізається зуб, я вам фотку вставлю. Це клик. А тепер напишіть, будь ласка, у кого спочатку клики вилізли, а потім верхні, середні. Бо я трошки хвилювалася, а кажуть, що це нормально, що у всіх діток по-різному лізуть зуби. Якщо клики лізуть спочатку верхні, то нічого страшного. Знімаю. Не хочу сидіти в колясці, візочку. Ну все. І я ще розмірковую про візочок на літо, бо я розумію, що він сидіти там не буде, з собою таскати візочок. Це непоганий. Мені подобається, що ну, на відміну від інших прогулянок, то тут можна зробити від себе до себе. Якщо брати тільки прогулку, то там в одну сторону дитина дивиться. Але ж вона важить не 5 кілограм. Мені б хотілося щось до 6 кілограм знайти. Якось так. Поки ще в роздумах є такі моделі, зараз машину пройду, ще включусь. Є такі моделі невеликі, нічого лишнього, сидіння та каркас і все. Класно, класно, вентиляція класна є. Такі як не йо-йо, то коштує дорого. Йо-я є підробка, аналог. Ой, як тихенько машина поїхала. Електрокомпас якась є ще, Ель Каміно. Ну, роздивляюсь, значить, я якісь візочки на літо. Оце буду продавати цей комплект наш і, напевно, купляти. Але краще поїхати і помацати. Ти хочеш сидіти? Помацати вживу в магазині, а потім вже вирішувати. У нас така секція є. Не знаю, що тут теквондо, бушидо, каратедо. Сюди вже малого буду записувати. Це ж я його записала, як він тільки народився, в 6 садочків записала. Я ще не знаю, буде, чи він ходить туди, буду я його віддавати, але ж на всяк випадок записала. Ось, у нас тут є частні садочки, але нещодавно якась новина прийшла в частному садочку.
Знущались з дітей, це дуже-дуже страшно, тому навіть не знаю, якщо чесно. Не хотілося б так. Якщо так, то й садочки, які мають якісь камери, щоб можна було наблюдати, дивитися за дітьми. Чому б ні? Бачите? Качай, да, не хоче. Забрала посилочку, буду розпаковувати доктор Клінік цілу коробочку. Всякого буду пробувати, спробую, потім вам розповім, що мені сподобалось, що не дуже. Туш, кажуть, погано, але я замовила. Ще сьогодні приїхала сукня мені. В минулому році я замовляла на Новий рік, вона була на мене маленька, ледве на мене налізла. Ось дівчинка у мене її купила, бо куди ж я тоді вже, ще була <laughs> не дуже розміру. Зараз я схудла, а сьогодні зважувалась. Сьогодні зважувала 65 кілограмів я, це круто. Мені подобається. Але ще хочеться, щоб якість тіла була гарна. Тож, замовила сукню, сьогодні заберу та подивимося, як вона на мене сяде. Замовляла маленький розмір, там 42-44 був та 46-48. Я вирішила замовити 42-44. Ну, думаю, нормально. <laughs> Влізу. Якщо вдихнути, то влізу. Купила грибочки, такий сирочок Владіку взяла. І хочу зробити суп пюре з грибами, сирочок вершковий ще взяла. Що? Ми вже додому прийшли. Зараз вибігаю, посилочку ще одну відправляти. Дівчинка замовила вчора. Я якось забула перед тим, як виходили, взяти з собою. В ліфті таким копченим якимсь воняє <laughs> дуже сильно. Зараз швиденько туди і обратно. Малеча заснула, я отримала плаття, <laughs> я вам ввечері покажу, яке воно. Воно класне, тканина мені сподобалась, але розріз все ж таки завеликий. Це так, знаєте, кудись на якесь свято, на якусь фотосесію. Можна туди якесь мережево нашити, але я цим не буду займатися. Воно буде дуже добре на дівчинку нижче, ніж я. Я 1,70 м, на 1,60 м буде ось так просто. Я хотіла, знаєте, що у вас спитати? Я одна так роблю, чи <laughs> є дівчата, хто ще так робить? Шампіньйони, печериці. Як ви їх чистите? І взагалі чистите ви їх чи ні? Ви знаєте, так, що вони ростуть в торфі, і торф ось чорненький, це все треба відчищати. Я просто покажу вам, як я ще роблю.
Дивіться, все, грибочок. І я беру ще під краном, ось так очищаю шкурочку верхню. І виходить ось такий чистенький грибочок. Тут я теж можу або нігтем, або ножиком. Також зрізаю нижню частинку ось цю, якщо вона зовсім-зовсім не така не зрізана, грязна. Ну, ось так я чищу. Потім треба з раковини це все змітати. Не дуже зручно, але ось так я чищу гриби. Ще хто так робить, пишіть. Так. Суп готов, зварила. Такий цікавий вийшов. Суп-пюре грибний. Грибний суп-пюре. Будемо їсти зараз, захолоне трошки. Я хочу відкрити посилку, але спробую, потім вам розповім. Дівчата, не забувайте, що хто бажає спробувати косметику Доктор Клінік, пишіть мені, замовлення робіть. Я залишу сайт, щоб ви ознайомились з продукцією під відео. Натискайте і дивіться, що там є. Зразу скажу, там не дуже багато, тому що це нова косметика, тільки нещодавно з'явилася в Україні. Це турецька косметика. Багато гарних відгуків на деякі продукти є. І якщо бажаєте, або в мене замовляєте через мене, або реєструйтесь і замовляйте собі на свою адресу самі. Ось так. О, каталог зараз буду. Я обожнюю ці коробочки відкривати. Що у нас тут? 12 позицій. Обирала спробувати, щоб вам розповісти щось новеньке. Юра просив мило для рук. Отакий новий весняний каталог. Підводка. Туш. Пакет. Пакет. Це мама попросила замовити їй таке ж універсальний багатофункційний концентрований засіб. Такий ж засіб для миття кастрюль, посуду. Там всю поверхню можна мити і на кухні. Універсальний це лужний засіб, і це виготовлює Україна. У них є декілька продуктів, які виготовлює Україна. Пінку замовила. Пінку замовила насправді мамі, але я хочу спробувати, протестити. Декілька днів, може неділю, потім мамі передам. Бо мені ж цікаво познайомитись з новинками. Так, мило ось таке. Як пахне.
Дуже смачно. Я оце Юрі кажу, коли ми літали в Турцію, <laughs> помічники, коли літали в Турцію, то якщо ще колись будемо там відпочивати, то я дуже багато мила накуплю. Мені так подобається і кускове мило. Таке. О, це Юрка замовила, чуєш? Для тканин. Так. Це Україна. Виготовлений з рослинної та натуральної сировини. Органічний. Це жидкий порошок виходить так. Шампунчик собі спробувати з яблучком. У мене є уксус, яблучний уксус для волосся, а це до пари взяла ще й шампунь. Це в нас маска, яку я прям сьогодні спробую, з волошкою. Вона повинна класно працювати. Потім те, що мені потрібно дуже, це такий кремчик для ніг від тріщин. У мене немає тріщин, але у мене дуже сухі ноги, підійшла дуже суха і шкрябою, нічого не допомагає, буду мастити. І оце, трошки щось розлилось. Ось це, дівчата, це супер продукт, який вже багато хто любить. Ого, який баняк! Нічого собі баночка. Це такий віск. Навіть не віск, це як гель йде для брів. Брови виставляти собі. Спробую. Дуже хотіла спробувати. Потім розповім вам. А це, дівчата, сукня, яка до мене приїхала. Зараз я її примірю, вам покажу. Тканина мені подобається, вона приємна така до тіла, на дотик приємна. Це такий рубчик. Но мені здається, я занадто висока для цієї сукні. Чому? Тому що ці виточки, як бачите, на грудях, вони теж не на своєму місці. Мені такі сукні йдуть, і зараз я вже наче в формі, щоб таке носити. Але подивіться, який виріз <laughs> здоровий. Ну, для фотосесії або на море. Це ідеальна сукня, або дівчинки, яка буде нижче, ніж я. Ось, якось так. Тому не дуже я задоволена. Купляла я її у себе ж, по моїм контактам на складі. Мені відправляли, так як я являюсь магазином. У мене ж свій магазинчик, тому, дівчата, я не дуже задоволена. Кажу, як є. Можна щось нашити, можна щось пришити. Будемо шукати ще <laughs> якусь одну таку схожу. Мені дуже фасон подобається, чисто чорна, розріз, щоб він був не такий косий, як тут, як бачите, а щоб він просто був розрізом, щоб не тканину вирізали, як тут. А так для фотосесії начебто і непогано.
І довжина, як бачите, вона дуже класна, під кеди. Клас. Можна якісь лосини надягати, якісь велосипедки, але то зовсім інше буде, то вже не то. Тож, згортаю її. Хтось купається? Завтра вже заговорить. Владь. Ще, дівчатка, давайте я вставлю, що залишилося в моєму магазинчику. А зараз всім, хто подивиться ці речі, дарую мінус 20 гривень на речі. Пишіть мені в магазин, я посилання залишу на магазинчик під відео. І на цьому буду казати вам пока!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh.